Всім охайо, з вами знову ваш Семпай. У нас сьогодні незвичайний відос, так як ми будемо чекати просто скіни, а точніше концепти скінів в SUPERCELLMAKE, де зараз проходить конкурс на два скіни до СЕНДІ і для ДЖИНА. Ось, і побачимо, що тут може якийсь прикольний скінчик зацінимо. Дивитись я буду тільки фіналістів. Це типи, у яких зібралося більше 500 лайків. Вони попадають у фінал і там вже будуть між собою змагатися. Ось, тому що тих скінів, які набрали менше 500 лайків, просто настільки багато, що я півгодини просто гортав, гортав їх і не знайшов кінець. Дуже багато. І фіналістів теж <laughs> немало. Я не знаю, чи встигнемо. Надіюсь, встигнемо. Ось, всіх передивитися, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, залітайте теж, голосуйте в SUPERCELLMAKE. В цьому конкурсі також бере участь один із моїх підписників, який ще досі не попав у фінал. Ось у нього 194 лайки з потрібних 500, тому буду вдячний, якщо залетите і підтримаєте чувака. Ось досить пророблений концепт Guardian of the Woods СЕНДІ. Це типу вартовий лісу, чи, як він казав, хранитель лісу. Ось, прикольна анімація ульти, анімація тичок, досить класний. Ось також промалював анімацію програшу. У нього є всі шанси вийти. Ось, осталось лише набрати голоси. <laughs> Ось, тому залітайте, закиньте типові лайкос, тому що вам не важко, а людині буде приємно. Ось, а ми полетіли до інших фіналістів. Spirit Seeker СЕНДІ, якийсь Spirit Дух, духовний Seeker. <laughs> My English is so bad, чувак, досить. Ну, опять же, типу, сама моделька прикольно намальована, але нічого більш немає деталізації. Тому я хз, як чувак. Чувак просто із-за Ави, скоріш за все, 500 лайків цих набрав. Ось далі у нас якийсь японський чи китайський, я хз. СЕНДІ.
Will on Wisp. Хз. Ну, типу, сама моделька прикольна, його б додати на якийсь китайський новий рік до інших китайських скінів. Я не знаю. Ось до цієї тематики. А так, просто його, я сумніваюся, що добавлять. Ось. Далі у нас Саркофагус Джин. <laughs> Джин Саркофаг. Ну, тут прикольний. Прикольний концепт. Ось, плюс багато деталізації. Тут тичку чувак з усіх ракурсів розмалював. Прикольно. Ось, типу, знаєте, в PvZ 2 є зомбі із таким же саркофагом. Скоріш за все, звідти чувак взяв. Ось. Концепт дуже прикольний з саркофагом, отак. Далі у нас Chrono Dream СЕНДІ. Ну, прикольний. Я не знаю, типу, мені всі скіни прикольні, так як я за ними сильно не фанатію. Ось. Але прикольний, типу, так. Найбільше всього подобається анімація ульти. Ось, тичка таке собі. Ось, а ульта у вигляді годинника досить прикольна. Цей скін я вже раніше трохи бачив, і він на ДЖИНА, якщо ви зразу не поняли, скоріш за все, він виграє. Ось я б хотів, щоб він виграв. Дивіться, Йокай Ген. Хоча я б його краще назвав Оні Джин, тому що із нього рожки є, як у <laughs> будь-якого Оні. Чому саме Йокай, хз. Ось, анімація тички просто, просто подивіться на це, дуже гарно. Ось. Чості Чендейлер? Джин, я хз. Як це перекладається. І у нас. Угу. Ну, опять же, досить прикольний концепт. <laughs> Ну, чекайте. І розмальований класно. Ось такий же, як і Йокай Джин. <laughs> І анімації програшу різні. <laughs> Просто на вибір. Чувак намалював. Досить класний. Це вже два прикольних скіна на ДЖИНА. Оце Йокай і Чості. Піксел Джин.
Ні. <laughs> Я б не хотів такого. Як він набрав 500 лайків, я не знаю. Farm Invader? What? Що це? Джин Корова. No comments. No comments. Мені не подобається. Я хз, що що, а це ну таке собі. Street Shinobi СЕНДІ. <laughs> Це ж уже є Shinobi Тара, хіба ні? Типу в стилі ніндзі. Так, і. Ну, анімація атаки. Типу, прикольно, <laughs> я не знаю. <laughs> Анімація ульти таке собі. Bounty Hunter СЕНДІ. Тут, тип, зразу з пінами. Якщо чувак хоче пройти, він зразу ж робить піни, тому що піни люблять всі, і, типу, ну, крім мене, звичайно. І чувак просто за рахунок цього хоче вийти. <laughs> Він зразу ж на другій сторінці піни зробив. <laughs> Хоча піни самі Supercell можуть зробити. Від тебе потрібна тільки моделька. Але чувак розумний. Ось. Ульта, де бігають типа коні. Ну, хз, в нього просто обична тичка більш підходить для Емс. Типу, такі клуби диму. А тут, можливо, клуби піску <laughs> мається на увазі. Я хз. Хз, ну таке собі. Lost Ghost СЕНДІ. Втрачений привид СЕНДІ. Хоча він більше схожий на якогось зомбі. <laughs> Зомбі СЕНДІ. Ось. Тут прикольно. Типу, прикольна анімація. І, звичайно ж, піни. <laughs> Без пінів тут ніяк. Ну, цей концепт уже буде покраще, мені здається. Хз, чи він виграє, ось, але прикольний. СЕНДІ Бот. Як він виграв, я не розумію. Я не знаю, просто не хочу тратити час на такі скіни. Slime Prisoner? <laughs> Що? Слаймовий в'язень? Чи якось так? Чувак більше артів зробив, чим, я не знаю. Ну, прикольно виглядає. Ті джини були, які раніше ми дивилися, були набагато краще. І у нас Анубіс СЕНДІ. <laughs> Блін, ну ульта таке собі. Я хз, ні, мені не подобається. Nightmare Сенді у нас залітає. І нічого собі, чувак розписав все детально. Обична тичка подобається, а ульта досить така собі. Кінцугі? Кінцугі Джин це якийсь китайський, і все, тут більш нічого. У формі чайника. Прикольний концепт, жаль, немає більш деталізації. Dream Eater Sandy, поїдач мрій, <laughs> я хз. Багато темного, мені здається. Я сумніваюся, що суперсели захочуть додати. Ну, що він виграє і пройде далі теж. Сумніваюсь. Порцелейн? Порцеляновий <laughs> джин. Ще один чайник. Це теж якийсь китаєць робив. У них фетиш на чайники. <laughs> Несе ложечку вперед? Що? Що це? Це трішки. Да, ложечку. Чекайте. Не хз, це якось І тут ложечка летить, чи що це? Да, ложечка. Ну, ні, ні, це якось крінжово виглядає. Сенді Ель Коко. Ель Коко. Ну, сказати чесно, назва не відповідає. Це не Ель Коко, це Dark Sandy, це якийсь, я не знаю, Doom Sandy, но не Коко. І знову ж таки, забагато чорного. Анімація ульти, ну, прикольна, так. Ось, я б хотів собі такого. Але багато темного, а Brawl Stars це більш світла гра, різнокольорова. Я хз, я сумніваюся, що він далі пройде. Time Warp Jin. Ну, типу, а як він попав? Як він набрав 500 лайків, <laughs> я не знаю. Мутант Лізар Сенді. Лізард. Ульта прикольна. Ну, не знаю, типа. Ні, я б собі такого не хотів. Сенді Аурора Драгон. У нас же ж, мабуть, рік дракона цей виходить, і за цього чувак і зробив цей концепт. Він пройшов, але я сумніваюсь, що він далі пройде. Ось, тому що він під якийсь один сезон.
Ось, а далі. Не знаю. Сумніваюся, що він далі пройде. У нас ще є скін. У нас ще не закінчились скіни. А ні, закінчились. Нарешті, останній скін, який набрав 500 лайків, а це тільки другий день. І зрозуміло, чому тільки 500. Ну як він пройшов? Я не можу. Той же ж скін, який я на початку показував, він набагато більше заслуговує лайків. А скільки цей заслуговує лайків, якщо. Ну, come on, тут нічого не промальовано, я хз. Ми продивились просто велику кучу скінів, концептів, із яких переможців буде лише двоє. Ось і тому, я не знаю, <laughs> голосуйте. Пишіть в коменти, який скін вам більше всього зайшов. Не забувайте підтримувати чувака із Guardian of the Woods СЕНДІ, тому що у нього всі шанси є попасти в фінал і навіть пройти далі. Ось. Не забувайте залітати в наш Discord, в наш Telegram, підписуватись, ставити лайки. А з вами був Семпай і всім хентай.